У громаді готуються до урочистостей Матері Божої Бердичівської. Традиційно вже не одне десятиріччя у третю неділю липня відбувається паломництво до Матері Божої Святого Скапулярія. Але у воєнний стан уже вкотре такі заходи мають певні обмеження. Про це та про цьогорічні урочистості розповідає настоятель Бердичівського санктуарію отець Віталій Козак.
Переживаємо час війни, і про це ми не можемо забути, да, тому, звісно, не можемо робити таких великих урочистостей, як ми це робили на протязі багатьох років на площі біля храму, на площі Іоанна Павла II. Тому все буде відбуватися в храмі, і люди, які прийдуть, ми їх зустрінемо в себе на подвір'ї. В цьому році головні урочистості відбудуться в неділю. До нас прийде держсекретар Ватикану, кардинал П'єтро Паролін. Це друга людина після папи в ієрархії в церкві. Також, як кожного року, прийде багато дипломатів, багато таких віп-персон, скажімо так. Також місцева влада, обласна, хтось, мабуть, з державної, ще не знаємо до кінця, тому що є час війни, багато інформації, вона є, отримується в останню хвилину, так. І паломників буде мало,
Офіційних представників від міст-партнерів з України та з-за кордону чекають вихідними не тільки на урочистості Матері Божої Бердичівської, а й на другі дні європейської культури у нашому місті. Начальниця відділу культури інформувала про можливе перекриття у неділю руху на площі Соборній.
Але може статися така ситуація, що у неділю з 8 до 14 години буде перекрито рух площею Соборною від коледжу промисловості та права до фабрики одягу, а також вулицею Миру. Але поліція буде орієнтуватися, чи буде в цьому потреба, чи ні, але мешканці і гості мають врахувати і з розумінням поставитись до цього.
Усі молитви нині, зазначає настоятель санктуарію, будуть про завершення війни та справедливий мир.
щоб наші хлопці і дівчата повернулися додому живими і здоровими. Тому всі наші молитви в цьому році, як і у останніх минулих роках, вони сконцентровані саме на цьому. Тому запрошуємо прийти, щоб ми разом могли помолитися про закінчення війни.
Головна служба відбуватиметься вже не на вулиці, а у храмі.
У храмі, так. А на вулиці буде стояти тут телебім, і люди, які будуть сидіти, зможуть також доєднатися до цієї служби через телебім.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.